Знайомтесь, це Мося. Їй приблизно 3 роки. Цю маленьку, але життєрадісну собачку знайшли під час морозної та сніжної погоди небайдужі запоріжці. Волонтери кажуть, Мося – це метис мексиканської голої породи, тож холод для неї смертельно небезпечний.
За характером вона дуже любить людей. Вона спочатку дуже боїться, а потім просто вона з рук не злазить, вона на всіх пригає, дуже полюбляє гратися. Але зараз вона також проходить лікування, адже в нас є великі проблеми зі шкірою, адже це все ж таки метис мексиканської голої, як нам сказали у ветеринарній клініці.
Попереду на Мосю чекає вакцинація та стерилізація, а нині вона живе у притулку «Дай лапу, друже». Та через постійні відключення світла будинок, де перебуває крихітка, швидко холоне. Опалення там лише електричне, кажуть волонтери.
Притулок – це не місце для такої собаки. Тому зараз ми шукаємо опікуна для того, щоб перевести дівчинку на платну перетримку домашнього типу, де вона буде знаходитися в сім'ї, в теплі і де за нею будуть піклуватися, доглядати і лікувати.
Та Мося не єдина, хто потребує допомоги. У притулку «Дай лапу, друже» знаходяться понад 500 хвостатих. Це не лише місцеві чотирилапі, а й врятовані з прифронтових територій та зон бойових дій.
Це тварини з нулів, можна так сказати. Хлопці їх привозили, зверталися люди-біженці. Найбільша проблема – це харчування тварин. Тобто на 533 тварини на один день нам потрібно 100 кілограмів корму. Тільки корм. Тому ми використовуємо корма, м'ясо, і з цим у нас дуже великі проблеми, адже фінансування в нас немає ніякого.
Допомогти хвостатим мешканцям притулку «Дай лапу, друже» може кожен. Номер карти ви бачите на екрані. Отримані кошти спрямують на корм та теплі речі для мокрих носиків. Також ви і самі можете стати на кілька годин волонтером. Щосуботи можна брати чотирилапих на прогулянку, а в інші дні допомагати годувати, прибирати та піклуватись про тих, хто не може попросити про допомогу. У притулку кажуть, кожен з їхніх підопічних чекає на свою людину. Можливо, нею станете саме ви. Анна Деребян, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.